Зараз ми поговоримо про запис і читання чисел. Ми з вами користуємося десятковою позиційною системою числення. Десяткова, вона називається тому, що для запису чисел використовується всього десять значків. Їх ми називаємо цифрами. А саме нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Позиційна ця система тому, що значення кожної цифри в числі залежить від її позиції. Ось, наприклад, число три тисячі чотириста тридцять два. В його записі двічі зустрічається трійочка. Тільки ця трійочка означає три тисячі, а ця трійочка означає три десятки. Для того, щоб зручно було читати числа, їх умовно розбивають на групи по три цифри. Ці групи називаються класами. Ось подивимося на це багатоцифрове число. Справа наліво умовно розіб'ємо його на групи по три цифри. Зверніть увагу, що у кожній із цих груп обов'язково має бути рівно три цифри. Крім ста-, на крайнього лівого класу, тут може бути менше, ніж три цифри. Кожен із цих класів має свою назву. Справа наліво – це клас одиниць, це клас тисяч, це клас мільйонів, далі йде клас мільярдів. Звичайно, що наступні класи також мають свої назви, але то настільки величезні числа, що вони дуже рідко зустрічаються у житті. Тому ми не будемо про них говорити зараз. Отже, для того, щоб прочитати число, треба називати кількість одиниць у кожному класі і додати назву класу, крім ось останнього класу одиниць. Тобто дане число буде називатися так. сім мільярдів вісімсот сорок мільйонів тридцять дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять. Кожен клас, в свою чергу, ділиться на розряди. Ось подивимося назви цих розрядів. Це одиниці, це десятки, це сотні. Наступний клас, клас тисяч, так само ділиться на розряди, тільки вони називаються одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Клас мільйонів таким, таким самим чином ділимо на розряди одиниці мільйонів, десятки мільйонів, сотні мільйонів. Далі йдуть одиниці мільярдів, десятки мільярдів, сотні мільярдів. Крайній лівий розряд називають е, старшим розрядом. Е, якщо якогось розряду немає, крім старшого, то в цьому випадку його замінюють нулем. Ось тут ми бачимо, що розряд мільйонів, одиниць мільйонів, немає, тому його замінюють нулем. Далі сотні тисяч теж немає, також замінюють нулем. Тому що якщо ми випустимо ці нулі, у нас вийде зовсім інше число.
Розглянемо число три тисячі чотириста тридцять два. Його можна записати у вигляді суми розрядних доданків. А саме три тисячі, це перший доданок, додати чотириста і додати тридцять, додати два. Кожен із цих доданків називається розрядним. До речі, кожен із цих доданків можна ще записати у вигляді такого добутку. три тисячі – це три множити на тисяча. Додати чотириста – це чотири помножити на сто. Додати тридцять – це три помножити на десять. І два – це два помножити на одиницю. В чому особливість такого запису? Зверніть увагу, що множниками у кожному із цих доданків являється розрядна одиниця. Тобто розрядна одиниця – це одиниця із нулями коло неї, або просто одиниця. один – це розрядна одиниця розряду одиниць, десять – це розрядна одиниця розряду десятків, сто – це одиниця розряду сотень, тисяча – це одиниця розряду одиниць тисяч і так далі. Розглянемо задачу. Запишіть усі трицифрові числа, для запису яких використовуються цифри два, три, сім по одному разу. Отже, маємо три цифри два, три і сім. Треба записати усі можливі трицифрові числа, в яких використовуються ці цифри. Ну, візьмемо спочатку перші дві цифри два і три. Із них можна утворити два числа двадцять три і тридцять два. Допишемо до кожного із цих чисел третю цифру, сімку. Отже, ми одержали вже дві, два трицифрових числа. Візьмемо тепер іншу пару чисел два і сім. Із цієї пари можна утворити два двоцифрових числа двадцять сім і сімдесят два. І допишемо до кожного з цих чисел зліва третю, третю цифру. Це трієчка. Одержимо ще два трицифрових числа, які відрізняються від е, двох попередніх. Залишилася в нас третя пара чисел, це три і сім. Із них можна утворити два двоцифрових числа тридцять сім і сімдесят три. І допишемо до кожного із них третю цифру із трьох даних, це двієчку. Ми перебрали всі можливі поєднання цих трьох чисел, і у нас вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість трицифрових чисел. Отже, відповідь. Із трьох даних чисел можна утворити шість трицифрових чисел.